Всім привіт! Я всіх вітаю знов. Другий день перебування на дачі. <laughs> Дощ був сьогодні, вчора був дощ, я казала вже. Значить, сьогодні дощу немає, слава Богу, але робити особо такого нічого я не можу, тому що земля волога, цибулю хотіла посіяти, не стала, бо дуже мокра земля. Ну, а знаєте, коли дурна голова, то <laughs> спокою в житті немає. Тому я вирішила будувати нову теплицю. Оце в мене є теплиця, це для тих, хто вперше за мене зазирнув. В мене оця теплиця. Навіть вам покажу її зараз, хто може, знаєте, хто оце вперше побачить це відео. От, отака теплиця в мене є. Вона непогана, от все нормально, але так вона побудована не дуже, скажімо так, як я хотіла. Тут зроблені, бачите, високі такі короби, отакі проходи. Вже їй, мабуть, роки 4. От, і оці, бачите, почали відходити оці стінки вже. Почали сохнути і відходити. Ну, поки що я тут хожу, все мене тут влаштовують. Зараз тут посаджене на розсаду помідори, квіти. Оце я редиска трошки посаджена ось так. Тут у мене теж такі дуги, я теж тут прикриваю. Ось такий великий будинок. В принципі, тут достатня кількість томатів, але мені мало. Мені мало томатів. Я хоч люблю дуже помідори. <laughs> І завжди остаток розсади висаджувала в відкритий ґрунт. Ну, так як у нас тут такі погоди стоять дуже холодні, в минулому році от я висадила відкритий ґрунт, приморозок був і все померзло, вся розсада пропала абсолютно, що я висадила ці маленькі помідори, нічим не прикриті. От, тому в цьому році я вирішила ще побудувати одну теплицю. Сама придумала це ще восени, ну таке собі в голові намалювала. І ось, бачите, вже зранку я працюю, і вже в мене <laughs> така стоїть конструкція. Я дивлюсь на це, мені дуже смішно самої від себе, що я таке щось накрутила. Я не знаю, чи буде вона стояти, <laughs> чи вона кудись. Ні, ну вона не повинна, в принципі, нікуди дітися. Такий арочний, бачите, варіант. Ось так от. Робила я спеціально для того під свій зріст, щоб я могла туди зайти спокійно, да, поливати, обробляти, щось там робити в цій теплиці. Тому отакі. Я абсолютно, от бачите, спокійно проходжу, головою не чіпляюсь. Все нормально. І в мене був такий, ну, матеріал, скажімо так, да, для будови цієї теплиці. Значить, це залишилось від мого колишнього отакі проволоки. Бачите, вони такі. Зараз я вам покажу, щоб ви подивилися. Десь тут я ще, десь в мене залишилась якась одна. Десь щось не бачу.
Ні, не залишилось, всі використала. Там в мене лежать вони. А, ні, є ось, бачите, ось такі вони є. Ось такі, видно вам? Ось такі проволоки. От. Вона така тонка, гнучка. От. Спочатку в мене декілька отаких було прутів. От я спочатку ці прути почала туди засовувати, але вони тверді, вони не дуже гнуться, вони не гнучкі. І теплиця така вийшла, <laughs> знаєте, такий квадрат. <laughs> От, а потім я вирішила, все ж таки, в мене достатня кількість оцих проволок, ціла, ціла купа. Десь він набрав, я не знаю, він не купляв це, це він десь на якійсь стройка якась була, це він десь привіз звідкись. От, і отакі от були в мене оці труби обрізні. Бачите? От. Я просто встромила оці проволоки, да, в ці труби. І ось так. А це в мене, бачите, одна була, одна єдина. Отака була довга така. Бачите, така вона довга. Я її поставила, так сказати, на вхід. Вона, це основа моєї теплиці. Да? Вона буде тримати весь. Ні, ну всі будуть вони тримати, але вона така. А якби отакі були всі, було б дуже класно. Отакі проволоки, якщо б всі б такі були. Да? Але в мене така тільки одна. Просто встромив землю і все. От. Ну і так вони хиталися, тому я ще ось тут зверху, бачите, прикрутила проволокою отакі, отакі зверху, щоб ця конструкція була більш-менш, тут треба ще затиснути, от, щоб вона тримала форму, бачите? От. І вона так тримає форму. От. Ну, так, знаєте, тут трошки нижче <laughs> вийшло. Ну, нічого, нічого, так, нормально, в принципі, нормально. Так, і що в мене ще є? Саме головне, в мене є плівка, от, яка в мене там на горищі лежить. От, зараз я буду її знімати, я ще не знаю, підійде ще ця плівка під цю конструкцію. Може, <laughs> вона коротка чи яка, я ще не знаю. Але коли цю плівку купували, то розраховували на велику теплицю. Будемо дивитися зараз з вами. Я сподіваюся, що підійде. От, буде дуже <laughs> мені жаль, <laughs> якщо ця плівка щось не підійде, чи вона буде коротка, чи якось вона, я не знаю. Одним словом, але конструкція мені подобається, <laughs> конструкція вже є. <laughs> Ну, в крайньому випадку можна буде купити ще плівку, якщо ця не підійде. Ну, одним словом, зараз буде такий, знаєте, барабан на дробь. Зараз я буду знімати цю плівку і буду намагатися її натягувати. Ну, я ще хочу якимись тряпками оцю намотати от сюди, да, тряпками якимись. Одежу стару візьму зараз, кофти там якісь в мене є. Ну, щоб, да, плівка, щоб вона, ну, тут не касалась оцих проволок, розумієте? От, мабуть, так зроблю ще.
Так, ну добре, зараз я буду діставати, потім зніму вам, покажу, як в мене це все вийде. Але бачите, ідея дуже гарна, в принципі. От, конструкція вийшла така симпатична. Тут чудово можна буде розмістити томатики. От. <laughs> Все, пішла знімати плівку. Ну, ось дивіться, витягнула я цю плівку. Бачите, яка вона довга. Довга та по довжині вона мені підійде, аби щоб вона мені ширину закрила. Але вона, бачите, зроблена отаким от рукавом таким. От, тому треба зараз буде різати. Ні, я думаю, що вона покриє мені. Бо тут же такі вітра, що вона просто ця плівка кудись і подінеться, і полетить кудись далеко-далеко. От. Не знаю, на око так я дивлюсь, здається, що мені так вистачить. Ну, буде обідно, якщо воно мені не підійде зараз. Ну нічого, зато тут є оцей шов, що я можу хоч рівно відрізати її. О, і це хоч плюс якийсь, бо я подумала, як я зараз буду її різати таку довгу. От, бачите? А довжина в неї шикарна. Довжина в неї. Ой, все, буду зараз різати. Будемо дивитися. Так, ну що, все, пропрацювала ще годину. <laughs> Все в мене вийшло, плівку розрізала, вона абсолютно дуже велика, гарна. Сіла добре на мою конструкцію таку, знаєте, сам собі називається, сам пан скльопав. От. <laughs> Ну, що могла, те зробила. От. <laughs> І вона дуже така широка, і тут ще такі дуже багато плівки залишилось. Бачите, з цієї сторони, з тієї сторони. І по довжині чудово тут теж закрию. От. Ну, я не знаю, як вона простоїть, я ще подивлюся. От я так і залишу. От. І подивлюсь, наступний раз приїду і подивлюсь, як вона буде вона стояти, чи не буде там вона стояти. Ну, я думаю, чому ні? Чому вона повинна не стояти? Ну, треба там, може, ще буде закріпити. Зараз я вам покажу, зайду всередину. Тобто розмір чудовий. Тепер я можу там ходити. Да? От, заходимо всередину. От, все, ми в будиночку, вже тут тепло. <laughs> Вже тепло, розумієте, да? От. Тут що можна ще буде зробити? Хай постоїть, ну я просто дуже втомилась, чесно, я поки це все зробила, мене вже немає все. Мені треба вже відпочивати, я все зараз буду закривати, тим більше, що сьогодні мені їхати, ще завтра мені на роботу. Отак я все залишу. Так? Отут я, бачите, поверху взяла, в мене було старе таке агроволокно. Я отак прикрила, ну, щоб воно, знаєте, ця плівка не торкалась оцього металу. Так, ще в мене, боже, в мене стільки речей, стільки всяких тряпок, стільки всього. От.
Все, тут все замотала. От. Може, треба буде просто взяти якимись мотузками такими, можна прямо речами якісь порізати, знаєте, на такі шматки. І оці отак от пройти ще ось так, да? І все отак перев'язати і зробити, ну, таку, знаєте, каркасну конструкцію. От, щоб воно тут ось було закріплено. От. Бо, ну, це вже я подивлюсь. Я подивлюсь, як вона протримається. От приїду наступний раз і подивимось. От. І все буде видно, де воно поїхало, де воно щось з'їхало. Все. А так мені дуже подобається. Подивіться, яка гарна вийшла територія. От тут все, тут можна буде посадити помідорів аж в три ряди. Ось так, ось так і ось так. Тобто багато, багато дуже місця. Велика получилась така плантація. І вона прикрита. Саме для мене головне. Тому що я думаю, що потім, коли вітер, бачите, зараз я закрию це. Тут ще оце вийду звідси. Так, треба виходити, бо я не можу нічого. Так, зараз я вийду, бо вітер почався, нічого не чутно. Так, цю частину зараз я теж закрию, і воно буде нормально. Не буде сюди, туди вітер попадати. От, все. І я там зможу посадити помідори, але вони будуть закриті, розумієте? І потім я зможу її зняти. Якщо я захочу, якщо налагодиться погода, да, буде якась сильна спека. У мене, до речі, ще є така, знаєте, сітка, оця притіняюча. Можна буде зняти плівку і натягнути оцю притіняючу сітку, да, коли буде там сильна спека. Тобто основа, в принципі, я вважаю, що як я сама жінка оце зробила, то досить непогано. Досить непогано. На мою думку. От, стоїть собі будиночок гарний, все. От, зараз тут все затулю і буде воно взагалі ж чудово. Не буде воно отак от телепатися там. От. <laughs> Ну, як вам? <laughs> Ну, я задоволена. Да, можна ж було, добре, що в мене оце такі металеві оці штирі, отак я поки що залишу їх. Тобто в мене немає сил, можна закатати туди, вирити рів, да, і в землю прямо встромити цю плівку. Тоді вона ще буде краще триматись. От. Ну, я поки так залишу, я подивлюсь, от, як воно простоїть. В мене, в принципі, вона дітись нікуди не може, тому що в мене сітка навкруги, да, навіть якщо її кудись там, ну, її нікуди не унесе, цю конструкцію. Стоїть вона плотно, вона дуже там в землю ці штирі дуже глибоко я загнала. Тобто нормально. От, все.
А я буду відпочивати. От, і будемо дивитися. Наступний раз приїду, покажу, що з нею буде відбуватися і як я буду там саджати свої помідорки. Всім дякую за увагу. Пока-пока. До наступних зустрічей.